Ану задом. Може, це ще ти в їй переходиш. Наверно, переходиш ще зиму. Передом. Ти построїла замка, я думала, що порвати. Робочі ж, да?
Так.
А ну бери он шапочку поміряй.
Так, роби.
А ну ровно, ровно Що ти робиш, Ігор? Що це ви не вмієте шапок носити?
Так.
Трохи переверні, де шов посередині. Ось такі шапки. Там знаю, бач, полосочка. Якраз до цієї куртки йде. Поїдемо по обув вибирати. Йдемо і сваримося. Я, каже, буду так ходити. Да будеш ходити, ноги подкипають, да і все. Вже холодає, бач, як холодно. А всі кросовки течуть. От я кажу, як можна у магазині оставити гроші або прогуляти, чи прокурити, чи пропити на енергію.
Якраз я не оставляю на продукти, наприклад.
Ігор, тобі не жалко. Тобі, синок, не жалко просто в магазині оставляти на енергетик, правда? А для себе одежу тобі чогось жалко купити.
Що ти енергетик 20 гривень стоїть?
Ну, да посчитай кожен день, скільки буде. <laughs> Ого, скільки треба грошей потратити, щоб купити. Думав, що все по 5 гривень зараз. Такого немає, Ігор. Ну, такі. 1150. Такі тепленькі є.
Зимою можна носити, да?
Що?
Зимою же таки можна носити.
Ігор.
Ну і зараз її, щоб, ну.
Ну, то холодно, да й зараз можна. Вони ж, бачиш, зроблені як кросовок.
Ну та, щоб і зараз було можна.
Ну, подержи.
Ви в мене були б, то я б не тратив стільки грошей.
Що славна Україна. Зажурилася. Це ти 44-й мираєш?
43-й.
Нет.
Тут написано євро 43.
43?
Так.
А ну зав'яжи.
То їх ще протягувати, бо тут треба витягувати.
Ну, ти що хотів?
Значить так.
Поміряє 42-й, наверное, надо поміряти. Щось дуже велике. Щось не хоче цих він зелених.
Які тут шнурки великі.
Та щось шнурки тонкі.
Щоб кратко знаю.
Щось мені вже не нравляться вони.
Ай-яй-яй. Ну, це я не буду довго носитися. 1194. Ігор, може, тобі такі нравляться, але вони не крепкі будуть.
Які?
Ну, типу ця як кожа.
Кажи. Кажи.
Вони будуть не крепкі.
Ну, ці нравляться теж. Оці не нравляться.
Давай. Цей не нравиться. Бач, вони зимні, то вони такі трохи як ото огромні є.
Ці більше нравляться такі. Не огромні.
Огромні є?
Ага.
Угу. Ти ще брала. Не знаю, де брала. Не знаю, де брала. Ну да.
Чи як воно це?
Ну боком. Ну так воно носиться як. Ну що ти хочеш? Красиво. Я не знаю, чи тобі. Ти просто привик до літніх, і ти такі, як виглядають маленькі є. А ці просто зимні є. Це термо. Ми знайшли. Боком стань трошки. Ну.
Що?
Переходь, бігом.
Ну, куди так?
Ну, ця, покажи шапочку, ця коротша. Ця, ну, нормально, не піднімається хоча б. Вечірній город наш, не буду <laughs> називати. Красиво як. Ну, хоч буде вже обув. Похолодає водочі, якась слякоть буде. Да. А там ще я подивлюсь, може, ще десь попаде на секонді. Кросовочки такі якісь, типа теж, щоб глибокенькі, високі є, щоб як термо. Може, ще зайдемо сьогодні, зараз побачимо, якщо нам повезе.
Куда?
На секонд. Курточки мерили, йому понравилась така теж цвет хаки перешита, ну вона така всесезонка і не дуже, мені кажеться, вона не тепла. Але він каже, у мене мама та дута є така толста куртка, то я її не хочу. То якраз по той куртці ходить зараз. Ти що дивишся, вона почти 1800. Дорого. Ну, я хочу теплішу курточку. Тоншу можна теж на секонд-хенді купити, зараз ходить. Да теплішу.
Може, вже там і закрили.
Може.
Зараз побачимо. Наліво.
Я щось фонарик бачу, як радуга, типу.
Де?
Типа я так з цієї сторони бачу. Точно.
Що ти бачиш?
Типа як радуга, типа, да, така. Красна, синя,
А чого я не бачу?
ну, може, то що я збоку. Типа так, <laughs> як то.
Закрито?
Так.
А, все. А може, там просто не видно?
Ні, закрито там.
А ну біжи пошарпай двері.
Ні, там закрито було. Я не буду
То скільки ж часов, що так рано закрили?
5 часов.
5? А до скількох? А ну подивись, щоб знати. А, до 17. Що там?
Який сьогодні день?
Субота. До 5.
Да, субота, да,
Неділя теж до 5, а понеділок, вівторок, середа. А, вівторок і понеділок до 6. Бачиш, середа до часу, бо
12:30 ще.
а ще полчаса, кажи. Воно боком. Иначе його ніяк не подобрати. Це менше ми поміряли, йому хватить. Він же не дід старий. А ну задом. Ну. А якщо більше, воно геть буде відвисати, не надо. Ой.
Мне нравится, я же говорю.
Класно, правда? Вони тепленькі. Ну, все, Ігор, беремо ці.
А.
Що ти кажеш?
А то десь можна носити чи нельзя?
Штани?
Да,
Можна. Коли не жарко, то можна весною, осінню, зимою.
Мгм.
А чого ж не можна? Як жара, то понятно, що не одінеш. На жару взагалі люди в шортах ходять, так це ти тако по житті не хочеш.
Так. Так.
Привикати треба доносити, так і з дитинства не можна заставити шорти. Ну, буває, на дворі одягає, курить. Добре, що там у ботинках хоч є відділка така чорненька, то там у куртоці як буде, то носить синю. Бо треба вже тату купити. А далі мені треба, щоб бірці було. Теж допомагати на квартиру. Пенсію свою збирати 2000. От одні ботинки почти 1000, ну не почти, а почти 1600, 1155 чи що. І шапка 150. І штани 730, да, Ігор? Штани.
Так.
А?
Десь так.
Будеш, мабуть, ти в той куртоці, вона та курточка в тебе хороша, бо дуже жирно, Ігор. Якби ти не прокурвав. Це в тебе ще добре, що мама така. Правда? Іде й мовчить, хоч би подякував.
Що, просто задумай, я ж сказав, спасибо, мама.
Пожалуйста, на всі здоровенькі.
Так що за те, що безпокоїшся,
От який молодець.
що це не що.
Ну чого ж ні, шкодую всіх. Так що, Ігор, на секонді я не буду купляти тобі вже штани. В тебе є двоє джинсів, які можна носити, ось до третьої штани. Теплі, дорогі. Де мені шнурки купити для кросовок? Ігор, а де це нам шнурки купити для обуві?
Шнурки, вот там силует там.
Силует відкритий? Давай ну сходимо, якщо він буде відкритий.
Пойдем.
Да купимо зараз шнурочки. Це якщо даремно зайду туди, а потім ще в АТБ вернутися треба. Такий вітер просто вже як приморозок. Тату треба буде курточку якусь купити. Дай мені поміняв, де вже дивіться, яка вона рукава. Якщо приглянуться, то вони покажуть. Треба брить буде станочком. Пішли сюди.
Спить.
Чого?
Ти спів. А там тоже там все співають. Там. О, прикольно.
Натомилася Свята. Бочком? Боком, ні, отак, да. Ну, так же хлопці ходять, а як?
Якийсь такий длинний, капець.
Високий.
Це все-таки був, що мене витягнуло так, мені кажется.
Щось ти просто похудав чуть-чуть.
А може?
Похудав. Ну, такі хотів штани, да.
Да, хотіла.
Такі штани він носив теж, ми тоді, Ігор, брали їх, моце за 540 гривень, я помню. Тонкі сині, помниш?
Ага.
Сині такі.
Ага.
Тільки що вони виліняли, ну, 3 года тягав їх.
Ну, не витягнули просто. Да.
Ну, не знаю. Ну, як ще? Типа синя, не синя, чорна отделка. Це воно так мерехтить, бачите, щось. А що таке з телефоном? Ну, наоборот, подобає. Якби сірі були ботинки, не пішли б.
Нормально так.
Да. А тобі?
Класно.